Бюджет для Івано-Франківщини, яким його бачать обласні посадовці та що думає про це громада області. Напередодні прийняття важливого рішення відбулись громадські слухання з питання проекту бюджету на наступний рік.
Який же буде ресурс обласного бюджету на слідуючий рік? Цей ресурс прогнозується в обсязі 4,3 мільярда гривень проти 3,6 мільярда гривень, який був на початок 2015 року. Особливість цього бюджету, як бюджету 2015 року, полягає в тому, що видатки по освітній та медичній галузях фінансуються із державного бюджету і тому вони попадають в розряд трансфертів. До 2015 року ці видатки фінансувалися за рахунок доходів місцевих бюджетів. Найбільшу питому вагу у видатках обласного бюджету займає галузь охорони здоров'я. Це 674,6 мільйона гривень або 44,6%. Друга галузь по питомій вазі найбільшою є – це галузь освіта – 454,3 мільйона гривень або 30%. Слідуючий йде галузь соціальний захист та соціальне забезпечення.
Дещо менше призначено для культурної галузі та мистецтва, розвитку фізичної культури і спорту. Також передбачені видатки для інших регіональних програм, які фінансуватимуться з обласного бюджету. З таким проектом погоджуються не всі. Громадські активісти вважають за належне внести зміни у сфері медичного обслуговування. Це стосується лікування бійців АТО, а також дітей. Адже ретельний аналіз усього бюджету показує, що лікуватися за державні кошти стає неможливо.
А у нас сьогодні 20% для тих, хто не може жити. Ну та як можна на 20% полікувати дитину? Ну а що ж, жребій кидати, значить, то тоді комусь 100, а комусь нічого зовсім. П'ятьом нічого, а одного полікувати. В медицині дитинства, материнства і взагалі по цільових програмах фінансування йде дуже-дуже ощадливе. Та як у них будуть хоч якісь кошти, такі якісь десь зекономлені, або десь буде прибуток, або десь будуть невикористані, то вони будуть знати, що сюди треба дати. Не в електронну обладнання обласної ради, не в освітлення набережної 800 тисяч, не в дорогу, а щоб жила сьогодні дитина.
Проект обласного бюджету з усіма змінами обіцяють підготувати до 25 грудня. Тоді ж на сесії обласної ради за нього вже голосуватимуть місцеві депутати.